За що, красавице, я так тебе люблю, що серце тріпаєсь в грудях несамовито, коли проходиш ти повз мене гордовито? За що я тужу так, і мучусь, і терплю? Чи за той гордий хід, за ту красу твою, за те таємне щось, що тліє полускрито в очах твоїх і шепче: тут сповито живую душу в пелену тісну. Часом причується, що та душа живая квилить, пручається, тоді глибокий сум без твого відома лице твоє вкриває. Тоді б я душу дав за тебе, та в ту ж мить з очей твоїх мигне злий насміх, гордість, глум, і відвертаюсь я, і біль в душі щемить.